Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час навчав Ісус в одній із синагог в суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є 6 днів, в які дозволено робити, в ті і приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожний з вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже 18-й рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромились, і всі люди раділи всім славним ділам його.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішню неділю ми становимося через євангельське читання свідками, як Господь наш Ісус Христос зцілює зігнуту жінку, яка на протязі 18 років несла свою хворобу, і ця хвороба була явною. Ми неоднократно можемо наблюдати і нині людей, схожих на цю жінку. Ми бачимо людей похилого віку, котрі зігнуті до землі, і ми співчуваємо їм, адже розуміємо, наскільки важко в такому становищі самого себе обходити, важко бачити те, що знаходиться перед цією людиною. І Євангеліє нам сьогодні говорить про те, що людина 18 років, окрім землі, не бачила нічого. Вона не могла підняти свою голову до гори, щоб побачити небо, щоб побачити людей, котрі її оточують. І от Христос в одну із субот, тобто у сьомий день, коли люди зібралися у синагогі, то вчив їх і побачив серед цих людей жінку, яка страждала хворобою, і змилосердився над нею. Він покликав її до себе і сказав їй, що ти звільняєшся від свого недуга, і, поклавши руку, зцілив її. Вона випрямилася і стала славити Бога.
Вже спочатку сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про те, що треба поважати і чтити сьомий день. Тобто Христос, як той, хто носив людську природу, кожної суботи приходив в іудейський храм і там був співучасником богослужіння. А отже, і ми з вами також маємо почитати сьомий день і знаходити час для того, щоб відвідати храм і стати співучасником богослужіння церковних таїнств. Але перед нами сьогодні постає і жінка, котра була хворою, але, напевне, вона за 18 років зверталася до лікарів, але вони не змогли їй нічим допомогти. І отже, можливо, вона вже втратила надію на те, що земний лікар чи хтось інший зможе їй допомогти. Вона прийняла своє положення і хворобливе становище, але вона не втратила надію на Бога. Адже, незважаючи на своє становище, на свою хворобу, вона приходить у синагогу, і ми бачимо, що Христос створює чудо, яке відрізняється від інших чудес. Він не вступає в діалог з цією жінкою, він не питає про її віру, про те, чи вона вірить в те, що Господь їй зможе допомогти. Він просто кличе її до себе і зцілює. Отже, Господь проявляє себе сьогодні як саме Творець, який знає людську душу, людське серце і бачить, що в ньому твориться. Тобто Христос побачив у цій жінки віру і надію, що Він зможе це зробити і зцілити. І творить чудо без згоди самої жінки. Отже, буває так, що і ми з вами, попадаючи в якусь скрутну ситуацію, чи коли нас спіткала якась хвороба, ми починаємо посилювати свій подвиг молитовний, додержуватися посту, ходити на богослужіння, участвувати в церковних таїнствах. Але коли пройде якийсь час і ми не отримаємо бажаного, ми або поступово, або водночас бросаємо все. Ми перестаємо ходити до богослужіння, перестаємо молитися, придержуватися постів. Ми втрачаємо надію і віру в Бога, що Господь зможе нам допомогти, і вважаємо, що Господь нас не чує. Але сьогоднішнє Євангеліє нам вчить іншому, що жінка, хоча і прийняла своє становище, але вона змирилася зі своєю хворобою, але не втратила надію на Бога. І Бог виділив її із усіх зібравшихся в синагогі. Але ми бачимо і іншу сторону, що в цій синагогі був начальник, тобто людина, котра знала закони, котра знала становище, за яким мають жити люди. І ця людина, цей начальник синагоги говорить, що не час зараз творити добро, не час зараз зцілювати. Є 6 днів, котрі Господь дав для людини, в якій людина має творити діла, а сьомий день, по іудейському закону це була субота, по нинішньому закону це є неділя, свято Воскресіння Христового.
То цей день необхідно посвятити Богові. Но ми бачимо, що цей начальник синагоги, він невірно розуміє саме предназначення цього дня. Посвятити Богові – це не означає, що треба провести цей день в безділлі і не проявити ні до кого ані милосердя, ані допомоги. Христос називає цього начальника синагоги лицеміром і говорить: невже ти не відв'язуєш свого осла чи вола і не ведеш для того, щоб напоїти? Тобто цими словами Христос говорить про дійсне предназначення сьомого дня, щоб в цей день восторжествувало життя. Адже Господь, створивши землю за 6 днів, в сьомий день відпочив, як говорить нам Святе Письмо. Але Господь не покидає землю. Він, створивши людину в шостий день, тобто в останній день, як вінець усього творіння, з'єднав у людині і земне походження, і небесне божественне. Адже створивши тіло із землі, вдунув в людину божественну душу, тобто життя. І з грецької слово антропос, тобто людина, переводиться як дивлячись у вічність. Тобто та особа, котра дивиться у майбутнє, у вічність, вгору. Адже людина являється єдиним творінням Божим, котра має прямо дивитися і перед собою, і підняти голову вверх. Жодне творіння Боже так зробити не може. І ми бачимо, що ця жінка, вона втратила цю можливість. Отже, людина, створивши гріх, перші наші прародителі, вони втратили можливість дивитися лицем на лице Боже. І через всього один гріх все, що було створене Богом, і котре перед цим називалося в Біблії як ідеальне, тобто хорошо весьма, воно втратило свою ідеальність. І земля була проклята, людина також була наказана за свій гріх, і тепер для того, щоб здобути те, що необхідно для життя, необхідно було людині працювати у поті свого лиця. Тобто людина стала ближче до землі і залежати від землі. І гріх зігнув людину до землі. І сьогоднішня історія євангельська, вона є показником всього людства і кожного з нас. Гріх нас робить рабами і склоняє нашу і волю, і фізичну постать до землі, і робить нас залежним і від гріха, і від всього, що нас оточує. І людина, котра чим більше творить гріх, тим більше віддаляється від Бога і починає сподіватися лише на плоди своїх трудів. Але сьогодні ми бачимо інше, що Господь приходить для того, щоб зустріти кожну таку людину і призвати її до себе. Господь знаходить людину якраз у синагогі, не вдома, не на базарі, не десь під час якоїсь мирської суєти. А дуже часто ми вважаємо, що Бог нас має зцілювати, допомагати нам тоді, коли ми знаходимося поза межами і храму, і взагалі християнського життя. Ми робимо Бога Тим, що Він нам зобов'язаний, адже колись ми ходили до церкви, колись ми купили свічку, чи сповідалися, чи причастилися. І Бог нам тепер зобов'язаний допомагати завжди. Але сьогодні нам Євангеліє показує те, що жінка приходить в храм і вона якраз і жертвує собою через хворобу, приносить своє тіло, підтверджене цій хворобі, як дар Богу, приносить його у храм і тут отримує зцілення. Тобто сьогодні ми навчаємося тому, що сьомий день треба посвятити Богові увесь і без остатку, не тільки побувши 2-3 години у храмі за богослужінням, але за межами храму християнське життя не зупиняється. І Господь, називаючи начальника синагоги лицеміром, кожного з нас також може назвати таким, адже у храмі ми являємося християнами, десь у музеї ми являємося цінителями іскусства, а за межами і того іншого ми являємося порой цинниками і зневажаємо людську потребу. Отже, сьогодні Євангеліє нам говорить про милосердя. Милосердя Боже, яке ізливається на весь світ, не дивлячись на те, які люди живуть у цьому світі, і кожного Господь намагається зцілити. І як говорить преподобний Ісаак Сирин, що всі наші гріхи, якщо зібрати в долоню, то вони будуть схожі на долоню піска, яке брошено в океан божественного милосердя. Тобто, якщо всі наші гріхи зібрати, то вони не зможуть пересилити і стати більшими, аніж милосердя Боже, яке до нас ізливається. Тобто, Бог нас настільки любить, що приймає нашу людську подобу, яка була вражена гріхом, хворобою і смертю, даби її зцілити. І сьогодні Господь явно творить це чудо і з цією жінкою, і з кожним з нас. І це чудо відбувається саме у храмі. І коли люди чули, що Христос назвав начальника синагоги лицеміром, то вони, як говорить нам євангелист Лука, разом із цією зціленою жінкою прославляли Бога і радувалися тому, що відбувається у ці дні на їх очах. Тобто і ми кожен раз, коли являємося свідками якогось чуда, ми повинні радіти, що Бог нас не покинув. І найважливішим чудом, яке відбувається кожного разу перед нами, це перетворення хліба і вина в тіло і кров Господні, які і являються для нас тими цілительними средствами, які здатні і нашу душу розігнути від гріха. І нехай Господь кожного з нас випрямить, позбавить від того рабства гріховного, яке нас робить рідним землі, і соєдинить із собою, щоб ми, випрямившись, стали людьми, котрі будуть дивитися лицем до лиця з Богом, і тут, уже починаючи на землі, і у вічності. Амінь.
3 грудня 2022 року православні жителі Сум зустріли в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Всеукраїнський хресний хід, який відбувається з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. У хресному ході беруть участь такі українські святині: икона Покрова Пресвятої Богородиці з часткою її одежі, икона всіх святих воїнів та ковчег з частками їхніх мощей, икона святителя Миколая Мирлікійського чудотворця з часткою його мощей. З благословення високопреосвященнішого митрополита Сумського і Охтирського Євлогія після зустрічі святинь у соборі було звершено божественну літургію, після якої урочистий молебень. Священнослужителі та віряни Сумщини благоговійно вклонилися святиням, були піднесені щирі молитви про мир, спокій і благополуччя в Україні, а також особливі молитви за воїнів, які зараз боронять Україну від ворога та їхню перемогу. 4 грудня 2022 року, в неділю 25-ту після П'ятидесятниці, з нагоди свята Введення Пресвятої Богородиці та Приснодіви Марії у храм Господній, митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію, а напередодні ввечері всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми.
Глаголанным ей от Господа, и рече Мариам.
Прокимен глас третий песни Богородицы, величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спасе моем. И благая моя, и реку души моей, душе, имаше много блага, лежаща на лето, слышащие слово Божие и хранящие.
Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков.
Проповідь архіпастиря була присвячена події священної історії, що відбувається в цей день. Були піднесені молитви за військовослужбовців Збройних сил нашої держави та мирних мешканців, що постраждали внаслідок війни. Наприкінці владика Євлогій благословив усіх богомольців святковою іконою.
Благодарим Господа. Тако благи не отыми от нас, но обнови нас, молящих.
Не кажіть «не можу», це слово не є християнським, християнське слово «все можу», але не сам собою, а через Господа, який нас укріпляє. Похмуре відштовхуюче життя не є життям Божим. Коли Спаситель сказав тим, хто постився, щоб вони вмивались, голову помазували та причісували, то розумів саме те, щоб не хмурились. Ворог зазвичай підбігає та переконує: не поступайся, бо заклюють. Бреше він. Кращий захист від заклювання – смирена поступливість. Про часте причащання нічого не можна сказати несхвального, але міра в місяць один раз або два рази найбільш мірна. З одним Євангелієм або Новим Завітом можна цілий вік прожити і все читати. 100 разів прочитай, а там все одно все буде недочитане. Слід про життєві справи хлопотати, як про Господні доручення і як перед Господом. Коли так налаштуєтесь, то ні одна справа життєва не віддалить вашої думки від Бога, а навпаки, наблизить до Нього. Є люди, які думають, що розширюють круг свободи через необмежені свої бажання, але у справі схожі на мавп, які самовільно заплутують себе у сіті. З веселими не знайомтеся, а з богобоязненими. У молитві до Бога краще не уявляти Його ніяк, а тільки вірувати, що Він є, є близько і все бачить та чує. Лікарі кажуть, наче серце не виходь назовні. У відношенні до душі це виконується ранішньою молитвою та читанням. Наповниться ними душа і вже не голодною виходить на справи дня. Головне налаштування до молитви нехай буде покаянним, бо ми всі багато грішимо. Бог не чує, Бог все чує та бачить, тільки бажання твоє виконати не знаходить корисним для тебе. Як вогню бійся діяти через пристрасть, де хоч мала тінь пристрасті, там не чекай толку, тут ховається і ворог, і все плутає. Не думайте, що можна дозволяти волю думкам, почуттям, словам та діям. Треба тримати все на прив'язі та керувати собою. Ока свого розумного не зводьте від серця, і все, що виходить з нього, відразу ж схоплюйте та розбирайте. Добре нехай живе, недобре відразу ж вбити його треба.
Бійся залишатися без всякого керівництва, шукай його як першого блага. Це правда, що все рідше і рідше можна знайти людей, до яких можна було би благонадійно звернутися за порадами про духовне життя. Але вони завжди є і будуть, і охочий завжди знаходить їх через милість Божу. Треба молитися Богу, ідучи до духівника з питанням і просити Бога, щоб вклав потрібну думку духівнику. Справжній послух слухається, не бачачи основ і не зважаючи на своє нехотіння. Багато на небі приготовано обителей, але всі вони обителі тих, хто страждав та витерпів скорботи. Будьте ласкаві тримати у думці, що коли приходить скорбота, це вам Господь дорогу в царство своє прокладає, або навіть більше, бере за руку та веде. Хто у сім'ї живе, тому і спасіння від сімейних чеснот. Май дружину за подругу та сильною любов'ю змушуй її бути собі покірною. Недбальство про дітей є найбільший з усіх гріхів, у ньому крайня ступінь нечестя. Я завжди кажу матерям, які турбуються про своїх чад, ви, причасниці мученицького подвигу, чекайте і вінця такого. Дуже благотворний вплив має на дітей часте носіння їх у храм, прикладання до Святого Хреста, Євангелія, також піднесення до ікон, осінення хресним знаменням, окроплення святою водою, осінення хрестом колиски, їжі та всього, що торкається до дітей. Благословіння священника і взагалі церковне чудесним чином наповнює благодатне життя дитяти і завжди є найбезпечнішою та непроникною огорожею від злого замаху невидимих темних сил. Хто ж це вам казав, що складно спастися? Варто тільки захотіти та взятися за справу рішуче, та спасіння готове. Кругом можна спастися та кругом загинути. Перший ангел між ангелами загинув, апостол між апостолами у присутності самого Господа загинув, а розбійник і на хресті врятувався.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.